Сьогодні ми приготуємо пісочні корзинки з білковим кремом. Такі корзинки миттєво зникають зі столу, пісочне тісто просто тане у роті, а ніжний білковий заварний крем нікого не залишить байдужим. Пісочні корзинки з білковим кремом гарантовано піднімуть настрій у хмурі, дощеві дні осені, тому швиденько на кухню починаємо готувати. Інгредієнти для тіста: масло 200 г, цукор 1/2 склянки, жовток з 3 яєць, сода 1/4 чайна ложка, борошно 2 склянки. Тож розпочнемо з тіста. М'яке масло збиваємо з цукром до кремового стану. Додаємо жовтки та соду, ще раз збиваємо. В отриману пухку масу вводимо борошно і швидко замішуємо тісто. Даємо тісту відпочити хвилин 15-20. Ділимо тісто на рівні частини і починаємо формувати корзинки. Руками щільно притискаємо тісто до форми, зверху знімаємо залишки тіста, щоб краї корзинки були рівні, формочки не змащуємо. Печемо кошики при температурі 200 градусів 15-20 хвилин до золотистого кольору. Інгредієнти для приготування крему: білок з 3 яєць, цукор 300 г, вода 100 мл, ванілін 5 г, лимонний сік 1 чайна ложка. Щоб крем у вас вийшов смачним і щільним, вам потрібно дотримати двох важливих правил. Це перше, посуд має бути ідеально чистим, і друге, в білки не повинен потрапити жовток. Жовток – це жир, він не дасть добре збити білки. Каструлю поставте на вогонь, влийте воду, насипте цукор. Можна один раз обережно перемішати, щоб цукор не підгорів. Одночасно включаємо міксер з білками. Білки потрібно збити дуже добре, до стійких піків. Тепер переходимо до завершального процесу. На повному ходу міксера тонкою цівкою вливаємо сироп. Крем почне на очах збільшуватися в об'ємі. Як тільки весь сироп відправиться до білків, додаємо лимонний сік та ванілін і збиваємо ще 7-8 хвилин до охолодження крему. Готовий крем повинен добре тримати форму.
Отриманий крем ділимо на дві рівних частини. Однією частиною заповнюємо кондитерський мішок, а до другої додаємо барвник та взбиваємо на протязі однієї хвилини та теж перекладаємо до кондитерського мішка. А тепер нам залишилося тільки оформити пісочні корзинки. Для цього в кожну корзинку на дно кладемо по одній чайній ложці джему. Формуємо вершину з білкового крему. Наші кошики готові. Смачного!